Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Президент Володимир Зеленський наразі бере участь в закритті німецько-українського економічного форуму, тому а, послухаємо і подивимося, що там відбувається, потім ще, можливо, повернемось.
Дуже дякую. Дорогий Фрідріху, передусім пане канцлеру, шановні представники німецьких компаній, шановні представники німецької промисловості, дорогі друзі, я дякую вам за увагу та підтримку для, підтримку для України. Ми це надзвичайно цінуємо. Німецька підтримка для України в цей час, час такий складний, вирішальний, в час війни, для нашого захисту, для нашого відновлення після російських ударів, це, російських ударів, це так, що ви обрали сторону нормального життя, сторону Європи, сторону демократії і допомагаєте захищатись проти агресії Росії, агресії імперіалістичної, абсолютно, абсолютно несправедливої. Ваша допомога Україні, українським людям, допомога Німеччини як держави, Німеччини як провідної економіки, Німеччини як людей передусім, яким не все одно, що буде поруч в Європі, дійсно тримає історію правильним курсом. Ми а, дуже цінуємо те, що після початку вторгнення Росії в Україну німецькі компанії не злякались і продов... не злякались і продовжили роботу в Україні. Ми вдячні вам за те, що ви зберегли робочі місця. Ми вдячні, що ви зберегли підтримку людей. Робота – це велика підтримка. Дякуємо вам. Це дуже важливо. Ми хочемо подякувати, я особисто, кожній вашій німецькій компанії, кожному бізнес-лідеру, всім в Німеччині за це. Вчора і сьогодні тут, в Берліні, відбулись наші консультації з американською стороною. І це е, також дуже важлива розмова. Це такий центр Берлін, таких важливих сьогодні дипломатичних рішень. У нас завжди такі розмови, вони непрості, скажу вам чесно, але розмова була продуктивна, багато, дуже багато деталей. І важливо, щоб мир став достойним. І для нас це важливо. І таке є важливе слово, на якому ми дуже часто фокусуємось. Гідність – це те, що зупинило Росію. Люди такі в Україні. Ми продовжимо нашу дипломатію, спрямовану на закінчення війни.
Потрібно зустрічатись, працювати для створення достойних умов для завершення війни. Потрібно не забувати, звідки в Європу прийшла ця війна. Хто її приніс, хто робить абсолютно справедливі речі, щоб захиститись від цієї війни. Європейське єднання дійсно повертає ситуації справедливість. Я впевнений, що Німеччина буде з нами і надалі. І я дуже вдячний канцлеру, особисто Фрідріху. І я вдячний більшості німецької політичної спільноти за те, що на цей рік ми маємо необхідну підтримку, необхідну допомогу. І, і дуже важливо, що Україна в час такої війни не тільки звертається по допомогу і підтримку, але й пропонує спільні проекти, які сьогодні ви вже обговорювали, спільне виробництво, спільні результати, які можуть посилити і нас, і вас, передусім технологічно. Звісно, найперше це а, на сьогодні оборонне виробництво. Ми робимо максимум, щоб наші оборонні технології йшли на випередження та давали нашим воїнам результати на полі бою, практичні результати. І саме в Берліні ми готуємо один з перших офісів, який буде займатися експортом зброї, спільними виробничими проектами з вашою країною, з Німеччиною. Саме Німеччина є одним з найбільших наших торговельних партнерів в Європі. І так буде залишатись надалі, я впевнений в цьому, і це одне з ключових завдань уряду – більше контрактів з Німеччиною. Це об'єднує не тільки нашу і німецьку економіки, але й створює основу для ще більшої взаємодії всередині Європейського Союзу, бо так чи інакше залучає сусідів. Українська спільнота в Німеччині є однією з найбільш інтегрованих, і це сотні тисяч людей, які поважають, поважають країну, яка їх прихистила, Союз. Дорогі друзі, поки йдуть різні дипломатичні процеси, включаючи перемовини, які можуть наблизити закінчення війни, потрібна є наша енергетика. Фактично зараз в Україні немає жодної живої електростанції, яка б не постраждала від російських ударів. Але ми боремось, ми боремось, відновлюємо, працюємо, повертаємо людям світло, повертаємо життя. Як можемо. Це складний, дуже складний процес. І такому терористичному тиску, який завдає щоденно Росія, дійсно важко протистояти. Але наші люди, вони це роблять.
І ми після кожного удару стараємось відновити все як можна швидше. Для цього ми потребуємо і подальшої підтримки і від і німецького уряду, і найважливіше – це підтримка для нашої. Дуже важливо, я дякую за те, що німецькі компанії е, нам дуже сильно допомагають, разом йдуть з урядом. Е, ви знаєте, що дуже важливо в Німеччині, на що ми завжди могли розраховувати, те, що Німеччина, якщо вона про щось говорить, якщо вона обіцяє, все це буде вчасно. Ми це високо цінуємо. Дякуємо. Наша здатність відновлюватись після ударів, наша здатність виробляти зброю та завдавати ударів у відповідь, наша здатність збивати російські ракети і дрони – це, е, повірте, наші додаткові важелі в перемовинах, додаткові важелі в дипломатії. Також в цьому контексті ми розглядаємо чітку позицію Німеччини щодо заморожених російських активів, активи, які знаходяться саме тут, знаходяться на території Європейського Союзу в більшості своїй. Ці кошти мають реально і повністю працювати на захист від агресії Росії. Це справедливо, це розумно і це має бути досяжним. І тільки співпраця його може наблизити. Наша з вами співпраця, співпраця всіх наших партнерів, але дійсно партнерів, не паперових, а дійсно сильних партнерів. Заради кожного з нас, а отже, заради нашої спільної здатності жити нормально, жити в безпеці. Я хочу подякувати ще раз вам за організацію цього форуму. Дякую за запрошення, дякую Фрідріху, шановний пане канцлеру, тобі. Слава Україні!
Що ж, друзі, послухали президента України Володимира Зеленського, який все ще перебуває з візитом у Німеччині, де, власне, вже другий день тривають переговори з американською стороною, спецпосланцями, представниками Трампа, якраз щодо досягнення угоди про врегулювання російсько-української війни. Володимир Зеленський виступав на економічному форумі, зокрема подякував німецьким компаніям, німецькій промисловості за підтримку України під час російського повномасштабного вторгнення. Ну, але очевидно, що головна увага сьогодні прикута саме до переговорного процесу, саме до дипломатичних шляхів врегулювання російсько-української війни. Ну і незважаючи на те, що сторони доволі позитивно оцінюють самі переговори, які нині завершилися в Берліні, завершився, власне, вже нині другий раунд в Німецькій столиці. Незважаючи на це, ЗМІ все одно пишуть про те, що доволі напруженою могла бути обстановка, так би мовити, під час перемовин. Ну і що американська сторона продовжувала тиснути на українську владу, на Володимира Зеленського із вимогою все ж таки здати, так би мовити, Донбас. Але незважаючи на це, ми все одно спостерігаємо ну, таку певну інформаційну тишу, якщо ми кажемо саме про прямих учасників перемовного процесу, які не коментують хід самих домовленостей, які не коментують ті зміни, які могли бути досягнуті в якраз проекті мирної угоди. Навпаки, українська делегація закликає, представники української делегації закликають не довіряти анонімним, так би мовити, вкидам в засобах, в західних засобах масової інформації. Тому от м, така ситуація спостерігається, але тим не менше бачимо певні заяви, бачимо певні публікації, які, звісно, не можемо обходити увагою. Ну і очевидно, навіть із попередніх офіційних коментарів української влади, безпосередньо українського президента, що дійсно найбільш чутливим питанням залишається саме територіальне питання, саме питання Донеччини підконтрольної Україні, бо російська сторона наполягає на тому, що українські війська повинні вийти, як ми знаємо. Ну, але українська влада, українська делегація на цих переговорах ставить доволі об'єктивні і, власне, критичні запитання, чому тільки українська армія повинна відходити, якщо ми створюємо якусь умовну демілітаризовану зону чи вільну економічну зону, як це називають американці. І якщо українська армія гіпотетично має відходити там на п'ять-десять кілометрів, то, відповідно, і російська армія тоді також повинна відійти. Але росіяни, очевидно, не збираються цього робити. І навпаки, ми вже чуємо заяви із Кремля про те, що там поліцію, Національну гвардію і так далі вони збираються заводити на цю територію. Ну, що є абсолютно неприйнятно для нас з вами, оскільки ми розуміємо, що там Національна гвардія – це лише продовження російської армії. В такому випадку і Національна гвардія України теж могла би контролювати і забезпечувати ситуацію на Донеччині, ось, наприклад, корпус Азов. Що, очевидно, є також неприйнятними для неприйнятною позицією для росіян. Тому зараз важко оцінити, наскільки ми все ж таки наближаємося до певного рішення і прогресу реального, як про нього замовля... заявляли вже американці. Ну і так само не тільки американці доволі позитивно оцінюють ці перемовини, а й українська сторона, Рустем Умєров, зокрема, заявляв про те, що начебто вже от буквально сьогодні може бути досягнута угода, хоча потім його речниця його все ж таки поправила і уточнила, що ця угода, ми рухаємося до того, щоб ця угода була зрештою досягнута, а не от буквально сьогодні. Одним словом, багато цікавих заяв і інсайдів, в тому числі із Берліна.